Це відео я записую не для алгоритмів, а для себе і для тих кількох людей, які є тут поруч зі мною. Моєму YouTube каналу два роки, і зі мною тут сто п'ятдесят одна людина. Якщо дивитись на цифри, це небагато. Але з іншого боку, це сто п'ятдесят одна людина, яка проходила повз і вирішила затриматися. І саме сьогодні я хочу сказати дякую за те, що ви це зробили. У моєму житті вистачає спілкування. Я працюю з людьми, я чую багато історій, я спілкуюся щоденно. Але в мене немає можливості з ними поговорити про книги. Не через те, що мені не можна, а через те, що це просто інший формат розмови. І в якийсь момент я зрозуміла, що хочу створити власну бульбашку, місце, яке буде безпечне, простір, де мені буде добре і де я зможу говорити про те, що я так люблю, говорити про книги. І ось так двадцять дев'ятого січня двадцять третього року а, створився YouTube канал, я його створила і, і почала плавання. Книги для мене – це не рекомендації, це не рейтинги, це не бестселери, це не те, що треба прочитати, це не те, що е, читають зараз якби більшість. Для мене це спосіб побути на самоті, в комфортні, пороздумовувати, покопатися глибше, подивитися, як я ставлюся до цієї історії, зрозуміти персонажів, зрозуміти їхню поведінку. Мені подобається поколупатися і подивитися, ну, трошки глибше. Мені це цікаво завжди було і, і нічого не змінилося. Це місце, де можна читати те, що хочеться, а не те, що треба. Місце, де я не романтизуватиму насильство, де я не, не висловлюватимуся так, як потрібно висловлюватися блогерам, бо, на щастя, в нас різні дороги. Мій книжковий закапелок – це канал, де я сприймаю книги не як контент, а як простір. Простір, де можна обговорити, висловитися, сказати, що ти дійсно думаєш про книжку, що я дійсно думаю про книжку, і бути собою, залишатися собою. І в такому комфортному стані, якщо вам теж комфортно слухати і ділитися враженнями, для мене це більш ніж достатньо. сто п'ятдесят одна людина – це не натовп. Це маленька камерна кімната, в якій можна залишатися собою, не намагатися вистрибнути просто вище, ніж вище голови, де можна бути собою, залишатися собою, говорити так, як відчуваєш, говорити так, як думаєш, і бути почутою. І якщо ви тут, ці думки, можливо, вам також близькі, і ми з вами на одній хвилі. Місце, де можна читати повільно, смакувати, роздумовувати, саморефлексувати, рефлексувати і віднаходити в цьому щастя. Якщо ми з вами на одній хвилі, якщо ви зі мною, я це дуже ціную.
Без поняття, яким буде цей канал через рік. Не знаю, чи він збільшиться, чи він, можливо, зменшиться, але знаю точно, що буду продовжувати, бо мій книжковий закапелок – це місце, де я можу вдихнути, де я можу видихнути і бути собою. І якщо вам це близько, знову ж таки, я це надзвичайно ціную і буду рада, якщо ми продовжимо цю дорогу разом. Дякую за те, що ви тут. Дякую вам, особисто вам, за те, що ви дослухали до цього моменту. І вірю, що ми продовжимо дорогу, подорож і роздуми над книжками разом. А з вами побачимося вже в наступному відео.